Приводу такого комплекту і професійної лінійки. В чому в них різниця? Значить, пояснюю. Такого плану комплектація. Це заводський циліндр, заводська маслостанція. Максимум, що ми доробляємо по циліндру, там якісні манжети можемо поміняти, якщо бачимо, що вони не відповідають. Е, також е, все, що ми робимо, ну там, в принципі, в основному це тільки манжети міняються. Це все заводське. Купуємо, комплектуємо, доробляємо, і така різниця між цим комплектом. Також основна комплектація це в нас один циліндр, одна маслостанція. У нас не виходить, що від одної маслостанції зробити декілька циліндрів, декілька комплектів поставити. Двохпоточна система, одна маслостанція такого плану і один циліндр. Все. Якщо ви плануєте такого плану, це маєте на увазі, що у вас буде ще одна маслостанція, ще один комплект. Одна маслостанція, один циліндр. І так пішло. Професійна лінійка. Повністю ми робимо все власне виробництво. Від гідроциліндра до маслостанції. Е, Тут повністю використовується в основному це італійські комплектуючі, турецькі комплектуючі. Е, Все збирається, тестується і е, розраховано на довготривалу і постійну роботу. Це враховуємо. Також одна маслостанція. Ми в основному така комплектація, що ми робимо на перспективі до п'яти, до п'яти циліндрів можна під'єднати до одної маслостанції. Плюс які? Вони працюють незалежно один від одного. Ви працюєте з різними культурами, е, даєте різні тиски на кожну із культур. Незалежно. На кожному із циліндрів у вас буде стояти манометр, ви будете бачити, який просідає тиск в кожному із комплекту. Основні переваги також, ще раз пояснюю, це довготривала і постійна робота. Це вже виготовлення, клієнти беруть на виготовлення на олію, це магазин може бути, або якесь виробництво, в якому працюють клієнти. Тут у нас не вийде. Також ми отримуємо запитання, чи ми можемо такого типу комплект під'єднати маслостанцію професійну. Пояснюю, не, не виходить так, тому що даний комплект працює у нас на сімсот барах. Максимально можемо отримати. Наприклад, якщо це циліндр сто тонн, ми на нього даємо шістсот-сімсот бар, ми отримаємо цей тиск. Професійна лінійка в нас максимально видає маслостанція триста бар. За рахунок більшого діаметра циліндра ми маємо то, те навантаження, яке ми отримаємо на більшому тиску. Наприклад, якщо ми дамо сімсот бар, то ми ну, на цьому циліндрі ми також можемо отримати там зверх сто тонн, навіть сто п'ятдесят тонн. Ну, це потрібно враховувати по формулі. Так що не виходить. Якщо ви обираєте таку комплектацію, то майте на увазі такого типу або професійну лінійку. Обираєте, і там вже другі переваги у вас будуть при віджимі при, при олії. Ну, в основному професійну лінійку це вже ті клієнти обирають, хто <clears throat> виготовляє, дійшли до якогось